Застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у відповідному кримінальному провадженні від першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року відносно Чемерської Людмили Іванівни, чотирнадцятого нуль восьмого сімдесят дев'ятого року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті двадцять сьомої пунктів шостого, одинадцятого, дванадцятого, частини другої сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Слідчий суддя постановив клопотання слідчого задовольнити, застосувати відносно підозрюваної Чемерської Людмили Іванівни запобіжний захід у виді тримання під вартою. Строк дії ухвали про тримання підозрюваної під вартою визначити до двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого включно. Зобов'язати керівника місця утримання підозрюваної забезпечити дотримання прав Чемерської Людмили Іванівни щодо надання належної медичної допомоги шляхом забезпечення проведення гемодіалізу е, послідовністю тричі на тиждень за медичними показниками. На ухвалу слідчого судді до Київського апеляційного суду прокурором, підозрюваним, його захисником на протязі п'яти днів з дня оголошення може бути подана апеляційна скарга. І повний текст буде проголошено шостого травня шістнадцять ноль п'ять, шістнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Мотиви прийняття рішення будуть викладені у повному тексті. Умови порядок оскарження стороні захисту зрозумілі.
Да, зрозумілі.
На цьому все. Судове засідання оголошується завершеним.
Відомо.